Цього тижня коломийським правоохоронцям довелося активно попрацювати. Вони документували крадіжки та пограбування. Деталі від співробітника міліції Роксани Баранської.
За скоєння крадіжки до кримінальної відповідальності притягуватимуть 24-річного та 16-річного сільських жителів. Як встановили співробітники карного розшуку, вночі на 10 червня зловмисники шляхом пошкодження решітки вікна проникли в орендоване приміщення колишнього цегельного заводу в одному із сіл району, звідки викрали електроінструменти. У порушників вилучено речові докази. Також оперативники затримали 42-річного мешканця Коломиї, який вчинив крадіжку грошей і телефону з квартири пенсіонерки. За допомогою до міліції звернувся пенсіонер, у якого невідомий чоловік 5 червня вночі, проникнувши в будинок, відкрито заволодів грошима в сумі 3 тисячі гривень. Як з'ясували працівники карного розшуку, у причетності до відкритого заволодіння чужими грошима є підстави підозрювати 29-річного мешканця Косівського району. 22 червня до співробітника служби дільничних інспекторів міліції звернувся мешканець району, який повідомив, що невідома особа на сільському кладовищі вчинила наругу над двома могилами, пошкодила стовпчики надмогильної огорожі та викрала наконечники із нержавіючої сталі з огорожі надмогильного пам'ятника. В ході проведення розшукових заходів працівниками служби дільничних інспекторів міліції за гарячими слідами вдалося встановити та затримати цвинтарного вандала. Ним виявився раніше судимий 56-річний житель міста Івано-Франківська. Даний метал зловмисник хотів здати на пункт прийому металу, отримані кошти потратити на власні потреби. По даних фактах проводиться перевірка.